Святкуючи Новий рік, люди часто мусять вибирати – пити алкоголь чи сідати за кермо. І інженери пообіцяли вирішити цю проблему ще до 2020 року, коли на дорогах Європи та Америки можна буде побачити машини без водіїв. Технологія автоматизованої машини вже існує, і експериментальні моделі навіть можна побачити у Сполучених Штатах. Тож не за горами той день, коли, відсвяткувавши Новий рік з друзями, можна буде лише наказати своїй машині довести вас додому. З подробицями Олексій Кузьменко.
Компанія Google вже тривалий час проводить масштабні випробування роботизованих автомобілів. Сумарно всі тестові автівки Google до серпня цього року наїздили 480 тисяч кілометрів. Над удосконаленням технології безпілотного чи вірніше безводійного авто працюють провідні автомобілебудівники. А цього вересня губернатор Каліфорнії Джері Браун дозволив використання безводійних авто на дорогах штату.
Today we're looking at science fiction becoming tomorrow's reality, the self-driving car.
Фантастика стає реальністю. На дорогах з'являються машини без водіїв.
Роботизовані машини обладнані камерами, радаром та датчиками руху. Технології безводійних машин зробили неабиякий ривок уперед завдяки конкурсам, спонсором яких виступала агенція просунутих оборонних проєктів DARPA. Річард Мейсон, інженер компанії Rand, допомагав розробляти автівки для змагань під егідою DARPA в період між 2004 та 2007 роками.
And every 2 years, the cars came back and they took in 10 times as much data as they did before.
Кожні 2 роки здатність машин обробляти інформацію збільшувалась у 10 разів. За 4 роки це вже у 100 разів більша потужність порівняно з відправною точкою.
So after 4 years, 100 times more data. Now they also cost more, but there's just this exponential increase in capability.
Зрозуміло, і вартість збільшується, але можливості цих машин стрімко зростають.
Відвідувачі останнього автошоу у Лос-Анджелесі вже мали можливість побачити, яким буде авто майбутнє, хоча ці машини ще потребують водія. Машини, подібні до цієї крихітної Mitsubishi, дуже економні. Нові ж автомобілі від Honda роблять ставку на безпеку.
A camera that's mounted on the passenger side mirror actually engages on your navigation screen so you can safely change lanes.
Камера, вбудована у дзеркало з боку пасажирського сидіння, подає інформацію на навігаційний екран, тож зміна полос стає безпечнішою.
Серед інших новацій – система попередження зіткнень по периметру автомобіля. Ці системи полегшують керування авто, проте ще не заміняють водія. Леслі Кендалл, куратор автомобільного музею Пітерсона, каже, завдяки роботизованим авто дороги стануть безпечнішими.
By taking out the individuals in the transportation equation, you also remove most of the likelihood for an accident.
Людський фактор є головною причиною аварій. Усуваючи його, ми підвищуємо безпеку.
Втім, не всі готові відмовитись від відчуття контролю над власним авто.
It's going to take time for them to come to realize that the technology is indeed reliable, but it will have to prove itself first.
Знадобиться час, щоб люди повірили, що ці технології надійні, але спочатку це ще треба довести.
Річард Мейсон додає, роботизовані авто вже довели свою надійність. Єдине, що стоїть на заваді їх експансії – зависока поки що ціна. Перші безпілотні авто достеменно коштуватимуть сотні тисяч доларів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.